Цей вайб безробіття, цей вайб блогерства такий чудовий. Зараз 29 грудня. Я тільки пару годин назад згадала, що післязавтра буде новий рік. І як ви здогадали... Я диктофон не включила. Як ви здогадались, додаткове відео на 31 грудня буде цей влог. Його ніхто не просив, його ніхто не чекав. В мене, в принципі, немає якоїсь аудиторії, але влог буде. Співчуваю. Ще мені дуже цікаво, що в мене взагалі з носом. Чому він такий червоний? Добре, то не важливо. Влог буде дводневний, тобто сьогодні, 29-го та завтра, 30-го. Ви побачите, як я пишу сценарії та роблю зйомки. Ось так от, як зараз з вами, тільки під сценарій. Взагалі не маю гадки, кому це може бути цікаво, але все ж таки. Сьогодні я не спала, сама не знаю чому, просто так вийшло. В мене це норма. Тому що цей вайб безробіття, ну так, ви зрозуміли. Але я гадаю, що по мені це не видно, тому що я виглядаю як завжди, як завжди, ху. Але то не важливо. Зараз я буду робити підзйоми для ось цих картин. Де третя? Для ось цих картин. Я можу вам спокійно це показувати, тому що остання частина вийшла. Якщо хочете дивитись, якщо не хочете, то теж подивіться. Як же ж складно без сценарію, господи. Щоб ви розуміли, я так зараз туплю не тому, що я не виспалась, не тому, що я не спала взагалі, а тому, що це мій звичайний стан. Але ви можете виправити цей звичайний стан, тому що чим більше ви мене дивитесь, чим більше в мене буде переглядів, тим більше буде шансів, що я щось зароблю, та в мене з'являться То в мене з'являться гроші на психолога. Як бачите, мені це дуже потрібно. Тож, дивіться, дивіться, пересилайте, ставте вподобайки, це все допомагає. Я вже сама втомилась балакати без сценарію, та взагалі я балакати це моє неулюблене, тому що моє улюблене це ось це все. Ну, ви зрозуміли. Я вже казала, що я буду робити підзйоми. Поїхала. Чарлюшечка. Вот для чего мне камера нужна. Что смотришь?
Чарлю снимать? Не дорого ли для нее?
Это что ж такое? Ось так от приємно закінчились підзйоми, а зараз вже 16:30. Я гадаю, що зараз буде саме час для сценарію для ось цієї картини. Я не знаю, чому я їх не принесла. Вони ось там от досі лежать. Їх навіть не бачно. Не видно. Очі їх не відражаються, коротше говоря. Чарлі. Ось для цієї картини. Не та, що червона, а та, що синя. У синьому. Чарлі, прокомментируй. Не хоче. Ох, блін. Щоб ви розуміли, це навіть не моя кошка. Це кішка, яка живе на три доми. Одна хата їй построїла хату з... Я гадки не маю, як буде пенопласт українською. Ми її годували, а треті взагалі хрін знає, що робили. Але в якийсь момент вона просто зайшла та не вийшла. І поселилась в мене ось тут. Тепер це моя охорона. Ось така ця охорона. Так от, щодо сценаріїв.
Сьогодні в нас вже декілька разів планували відключення світла, і я через це ніц не робила. Зараз мені треба зробити манікюр на двох руках.